Ну і нещодавно президент України Володимир Зеленський заявляв, що російські солдати отримали наказ повернути Курську область під контроль РФ саме до 20 січня. Він оголосив, що для диктатора важливо продемонструвати, що він контролює ситуацію, але саме Курська операція показала, що диктатор РФ не спроможний захищати повністю свою ж державу. Він усе кинув на окупацію та руйнацію України, заявив Зеленський. Також він нагадав, що завдання з окупації Донецької і Луганської областей, які весь час переносяться в часі, ворог не виконав. Тож намагатиметься зробити це до інавгурації. Ось речник Української добровольчої армії Сергій Братчук вважає, що насправді всі розмови про захоплення територій до певної дати є лише інформаційним шумом. Є і інавгурація Трампа ніяк не впливає на ситуацію на фронті. Про це він розповів в ефірі нашого телеканалу.